Так, друзі, переносимося з вами в магазин Reserved. Дехто мене запитував про спідницю, шорти із джинсу. Поки що не бачу. Є просто ось такі широкі джинси. Джинси, кажу, широкі джинсові шорти. Ну, такі за коліно, ви зрозуміли, да? Такі на спущених бедрах можна носити. Не обов'язково. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Спідницю, шорти поки що не помічаю. Футболочки вам показувала вже. Так, джинсовки ось такі. Класні джинсовки теж непогані. За тисячу чотириста дев'яносто дев'ять. Так, тут із новинок, якщо по ходу зустріну спідницю шорти, я постараюсь не забути її, забути її показати. Дивіться, новинка, ось така сукня. Цікава. Пояс іде на бедрах. Біла, ось такий трикотаж цупкенький, за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Кругленький такий лаконічний виріз. Вирізи такі красиві на, на руках. І така сукня, сукня міні навіть. Потім поєднання кардигану, в'язаний кардиган, такий молочного відтінку, трикотажний, із спідницею. Я думаю, да, це спідниця. В такому ж відтіночку в нас ще є сорочки. Ось, до речі, сорочка, дивіться. Мені сорочка <laughs> більше подобається. Ну, хоча чому, якщо носити окремо, головне не, не разом, <laughs> тому що це буде too much. Такий буде дещо, мені здається, несмак, якщо вдягти сорочку із спідницею. А от уже як спідниця йде з білим кардиганом, це вже якось а, цікавіше поєднується. Спідниця, що це за модель? Сонцекльош, я пам'ятаю, якось так вони раніше, да, називалися. Це сто відсотків бавовна, дуже приємна тканина. Ціна спідниці тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Потім ось такі сарафанчики, думаю, що показувала чи ні. Теж низ такий дутий йде, на тоненьких-тоненьких бретелях, відтінок хакі. Подобається мені дуже, він такий ніжний, прям такий відразу ти себе відчуваєш балеріною. Ви знаєте, та сукня, до речі, яку я приміряла, і хтось написав «іспанський стид». Дівчатки, який іспанський стид? Вона дуже класно сидітиме на будь-кому, я вам гарантую. Єдине, що підберете правильний розмір, тому що на мені М-ка чомусь підскакувала вгору, я не знаю. Можливо, тому що вона прорезинена вся тканина. Можливо, мені треба було в розмірі М, о, L спробувати. Да? Ну, вже іншого разу я пробувати не буду, я її все одно не носитиму. А взагалі це ніякий не іспанський стид. Або ж оця, дивіться, яка вона крута. Головне, підбирайтесь правильно розмір, щоб вона не підскакувала, щоб сиділа класно на плечах. Ну, така коштує, я думаю, десь до тисячі. Ні, більше, навіть тисяча триста дев'яносто дев'ять.
І дивіться, з нею можна такий кардиган. Чому б ні? Синій і хакі, дивіться, як класно між собою. тисяча сто дев'яносто дев'ять поєднуються на тонесень, на малесеньких таких, і навіть з цією спідницею, дивіться, да? Синій кардиган до цієї спідниці теж дуже класно. Цікаво, що кардигани з'явилися саме зараз, коли на носі вже літо, тисяча сто дев'яносто дев'ять. І така тема кардиганів, я бачу, продовжується і не на жарт розвивається. Подобається мені і цей кардиган, дуже класна, приємна тканина. А, так, далі. Це просто джинси. Джинси бойфренди слім за тисячу триста дев'яносто дев'ять. Потім ідуть такі сорочки. Теж зараз а, клітка в тренді. Така сорочка якась. Де оце спина, виходить, да, виходить, що на спині бант такий зав'язується. Такі рукава, манжети. Ого! тисяча триста дев'яносто дев'ять, ну хіба що за, за тренд і хіба що за хорошу тканину. Наступна новинка в Reserved – ось такі сукні. Вони йдуть в декількох відтінках. Шоколадний, блакитний та червона. Червона. Ось така сукня. Це сто відсотків бавовна. Тканина а, сама по собі жат, жата, жмакана, жата. Кому як подобається. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, дороговато. Але вона повністю йде в підлогу, закриє всі недоліки, V-образний виріз. Сюди можна причепити якесь красиве намисто, не знаю, що там, ланцюжок, чимсь обов'язково прикрасити зону декольте. Ну, мені так здається, якийсь ланцюжок може бути. І дивіться, який рукав широченний, прям приховає якийсь недолік на, на руках, в кого він є, можливо. І сукня, чекайте, вона з запахом чи ні? Ну, отут іде запах, якби верх із запахом, і просто тут іде такий бантик можна зав'язати. І все. Прекрасна сукня. Червона є така і блакитна. Навіть не знаю, блін, хто це так повісив, що зараз все впало на мене прям. Дивіться, така блакитна. Ну, блакитна щось нагадує якусь таку прям весілля на другий день. Так, весілля день другий. Хтось причепив і воно все завалилося. Звернуть на мене. Думаю. Так, що ще? Ось ці бомбери, хто пам'ятає. О, яка сукня, дивіться.
Цікава тканина така. Боже, вона дуже важка. Ну, тим же ж вона і, як сказати, солідніше, да? І багатше. Тканина прям, я вам кажу. Так, а чому вона така важка? Тут я зрозуміла, що складається вона із верхньої тканинки і ось такої нижньої, яка слугує підкладом таким. Позаду на е, цій, на блискавці тисяча триста дев'яносто дев'ять. Такий дрібний, дрібний квіт, хотіла казати горошок. Дрібні-дрібні по ній йдуть польові, ніби такі ніжні квіточки. І теж сукня довга в підлогу, да? Тренд, тренд. Must have. Так, зараз подивлюся, що тут, думаю, поліестер. Принт чудовий, а склад такий: дев'яносто чотири відсотки поліестер і шість відсотків еластан. Блузи прикольні теж такі. Показувала, да, в минулому відео. За тисячу п'ятсот. Вау. Дорого-богато. З новинок в Reserved ось такі сукні. Рожева така прям насичена. Фуксія, щось між фуксією і рожевим. Дрібні-дрібні гудзики дерев'яні йдуть по ній, ну, типу під дерево, можливо, навіть і дерево. Така коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять, такий трикутний, а, точніше, V-образний виріз. І такі рукавчики. А, і ще є в хакі відтінок ось такий. Теж прикольний. Ну, це навіть не хакі, такий насичений, більше щось до зеленого. І з бежевим можна поєднувати чимось, так як гудзики у нас бежеві. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Така вона вільного крою, дещо тут призібрана, але в принципі, в принципі, тут дуже вільно все в поясі. І навіть на резинці. Позаду йде така призібрана вона. І вони ж є в чорному, в чорному відтінкові. Ну, класні. Такі, знаєте, от вони елегантні. Чорний відтінок взагалі. Да? Такий максі-елегантний варіант. Теж чорна така лаконічна, теж виглядає от най, найелегантнішим, як на мене, чорна. Рожева така весела. тисяча триста дев'яносто дев'ять так само. Це новиночки. Тут представлені босоніжки ось такі. Ой, до типу, да, до цих, до цієї сукні можуть бути ось такі чорні. Чорні замшеві. І, можливо, навіть це натуральне чи ні, зараз не відрізниш. На ось таких а, зручних, в принципі, а, каблучках, підборах. Такі босоніжки на застібці.
Коштують. Так, обережно, не падать. Дивимося. Отже, ціна босоніжок тисяча триста дев'яносто дев'ять. Я щойно подивилася. Як і сукня, що босоніжки, що сукня за однакову ціну. Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Доки триває тривога, деякі магазини працюють, а саме от goldi, українська марка одягу, відчинено під час тривоги, і зайшла подивитися новиночки. Дивіться, такий аутфіт, пакет мій валяється. Наприклад, це ось як на ман-, на цьому аутфіті, ось цей такий сарафанчик. Легенька така тканина. Можливо, це віскоза, потім подивлюсь. тисяча двісті дев'яносто дев'ять, правда, коштує, не дешевий, да? Такий елегантний, елегантний горох, як завжди, в тренді. Позаду з-, на зав'язках такий класний ікс ес і розріз, дивіться, розріз внизу. Теж така тема зараз модна. Провокуючий такий розріз, розріз М-ка, і я думаю, що є. Да, є і L, є, є, коротше. Так, я, як завжди, чомусь хвилююся. Так, це в нас що? Ну, коли тривога, ви розумієте, да, все, мені треба щось з цим робити, тому що коли тривога, а моя, наприклад, дитина вдома, з тих чи інших причин, сама, все, мене, я неспокійна, в мене підкошуються ноги. п'ятсот дев'яносто дев'ять, давайте не буду відволікатися. Я вже забула, що я тільки що показувала. Ось ці штани, це льон. Ну, схоже на льон. Зараз змішують, насправді, там льон, поліестер додають. сімсот дев'яносто дев'ять, такі білі штани на зав'язках на літо. Світшот і така коричнева спідниця нагадує дуже мені шкільну. Я пам'ятаю, в нас в школі були такі спідниці, плісе, тільки сині. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі штани, як і білі, тільки ось в чорному відтінкові, теж таке щось льон. Нагадує льон віскоза, я думаю, зручні. Світшоти, дивіться, от не скажеш, що це спортивний, да, прям стиль, от такий стиль casual. До такого аутфіту спокійно можна вдягати туфлі на низько, на низьких підборах, ті ж самі популярні зараз Мері Джейн чи балетки. Не обов'язково спортивне взуття, це може бути от просто якийсь мікс стилів. П'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Маленькі такі топи, дивіться, взагалі ікс ес, дивіться, яка малесенька, ніби дитяча, да? Така дуже-дуже приємна тканинка, це бавовна і поліестер. Прям дуже, навіть, я б сказала, якісна на дотик. Це такі футболочки, які піддягаються, можливо, під щось краще. Бо вони дуже маленькі, йдуть мікро, мікро такі. Дивіться, це М-ка, наприклад, <laughs> каманюня.
Ну, тренди, що ж ви хочете, тренди двотисячних. Ось така є толстовочка, не на флісі. Дуже приємний бежевий відтінок і якість хороша. Вже на дотик навіть відчувається якість. І це дуже приємно. Ось такі класні, дивіться, ще такі футболки, вони об'ємні, оверсайзні, щось таке між жіночим і чоловічим, унісекс. Але теж якість дуже-дуже класна. Вони не товсті, але цупкі. Цупкенький такий котончик. Дуже класна горловина. Така лаконічна, мінімалізм і в той же час не розтягнуте, да, горло. Ось, і підкресли вашу шию. п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. Я думаю, вона вартує цих грошей. Мені подобається вона. Знову ж такі штани, які чорні й білі, але це вже такі бежеві. Потім ось такий лонгслів, темно-темно-коричневий, класний такий приємний відтінок. І знову ж таки дуже класна якість. Тут цікавий склад тканини, п'ятдесят бавовна, сорок сім модал, модал або модал і три відсотки спандекс. Місто Хмельницький і Україна. Неймовірно класна тканина на дотик. М-ка. От такі вони в, в липочку такі лонги, лонгсліви, да? За п'ятсот гривень. Дуже хороша якість, подобається. Це просто чорна базова футболка. Теж, от ця більше, да, дивіться, в чому різниця? Ця більше йде коричнева все ж таки, а ця прям чорна. Теж дуже класний комірець, акуратний, за триста дев'яносто дев'ять, дуже хороша, щось я сьогодні все хвалю. А, дуже класна, класна тканина. Так, коричневий жакет, той, який ми щойно бачили на аутфіті із сарафаном. Дивіться, тема мережева на рукавах. Колись приміряла, але в чорному відтінку такий жакет. Неймовірно елегантний, що я можу сказати, дуже мені хотілося його придбати. дві тисячі гривень він коштує. Стильний, і дивіться, можна як і кежуал, так і варіант якийсь вечірній, ем, на кожен день і на якийсь вихід. Класний, але не на часі, друзі, поки що. От тим більше наближається літо, все. Ми знаємо, що таке літо, це, о, штани які класні. От зараз <clears throat> можна вдягати, наприклад, такі штани, потім футболочка така в обтяжку, така або якогось іншого відтінку і балетки. Мені подобається класику поєднувати із спортивним. Такі брюки коштують Не долізу. Та що ж воно таке? тисяча триста дев'яносто дев'ять. Дивіться, висока посадка, можливо, навіть середня. Середньої посадочки вони ось так позаду, такі виточки. Чотири. Навіть для пояса є місце. Так, і вони просто прямі, така класика. Я думаю, в них буде дуже-дуже зручно. Треба буде якось приміряти ці штанці. Мені вони сподобалися. Ще раз ціну, тому що я вже забула. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Це спортивний одяг пішов. Ось такі, дивіться, лосина є на резинках внизу. Теж тут і бавовна, бавовна еластан, напевно, що за шістсот. Дуже класні, до речі. Теж така штука, можна міксувати. Навіть просто такі лосини з цим піджаком. Вдягаємо і все. Якийсь під низ іде корсет. І цікаве взуття, навіть спортивне. Штани, дивіться, які темно, такі темно-сині, чорні, більше, більше чорні. Штани спортшик такий палаццо. Дуже зручні на літо. Скільки вони коштують? п'ятсот дев'яносто дев'ять. Хороші ціни. Мені подобається ця колекція. І ось теж класика, і вже йдуть з таким пояском. Гляньте, чорні, які шика... просто клас. Такий діловий стиль. Просто дуже-дуже гарні. І тут ще мені сподобалась ось така спідничка. Це вже не дитяче, це таке щось, да, там може бути і тридцять п'ять плюс. Зверху вдягається, наприклад, ось цей же ж піджак. Сюди можна вдягати. Дуже подобаються мені ці піджаки, просто вони дуже елегантні. Ну, або ж ось так, біла, білий верх, бежевий низ і чорний піджак. І така спідниця, це віскоза. Більш за все, коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тканина неймовірно приємна. Вона така, знаєте, і не тонка, і не товста. От якраз те, що треба на весну. І не супер якась синтетика. Хотіла подивитися склад тканини. Да, це віскоза, дивіться, я вгадала. сто відсотків віскоза, вона дуже-дуже класна на дотик. Білі, білі з ось такими, дивіться, як ці називаються штучки, які вшиваються. Просто вилетіло з голови, колись знала, все забула. Білі такі по сімсот дев'яносто дев'ять. І це, я думаю, що це не віскоза, це щось більше, це щось більше схоже на... Ні, це теж віскоза. сто відсотків віскоза. Прекрасна теж спідничка на весну. Подобається.
Там прибирають, не буду тут ходити, натоптувати. Що це таке? Це в нас такий новиночка, такий, така толстовка. Хотіла казати світшот. Ну, щось між світшотом і толстовкою, друзі. Класний такий, просто тут йде бавовна, котончик. І такий принт, надпис. Так, як його так скласти, і не склалось так, як хотілося. Дивіться, новинка теж в Голді. Ось така сукня-майка. Це, думаю, сто відсотків бавовна. Дуже класна така, дивіться, і коштує, як мені так, за сімсот дев'яносто дев'ять. Теж новиночка, я думаю. Раніше їх не бачила. Прям максі така довжина. Теж стильна дуже. І дуже приємна, приємна, приємна тканинка. За чотириста дев'яносто дев'ять, дивіться, футболочки Girly Vibe. Відтіночок просто бомбічний. Це при тому, що немає тут такого супер освітлення. Гляньте, яка вона класна. Girly Vibe такий. На весну, на літо. Якщо захотілося раптом рожевого. Тоненький котончик, ну, не супер світиться, ну і не, да, і не дуже цупкий, ну таке щось середнє. Ну, можу рекомендувати, тому що дуже оригінально. З таким принтом. Так, штани ось такі, дивіться, це більше, звісно ж, спорт. Блідо, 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 такий baby pink відтінок рожеві. Ух ти, яка цікава, дивіться, йде. М, такий long sleeve. All eyes on me. Тоненька така. Теж лише п'ятсот дев'яносто дев'ять. Якість, я говорю, що от такі речі базові краще купляти в Голді, якщо там немає, звісно, в вашому місті Зари, не знаю, там ейч енд ем. <clears throat> Якщо вибирати між Sinsay і Голді, і Reserved, то краще Голді. По якості, да. Навідайтеся в Голді. Підтримуємо український бізнес, економіку. Що це за сукня ще? Ось така сукня, дивіться. Такий теж мінімалізм. Іде донизу дещо розширена. Тут поясок такий позаду. Теж цікаво, за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, дороговато для простої якоїсь такої сукні, да? Ніяка якась дещо. Джинсики не знаю. От обрізаний низ бачу. Приміряла одного разу, мені сподобались, в принципі, але висока посадка, вона, да, вона витягує фігуру, візуально вона підкреслює, там, не знаю, талію і так далі, але не дуже зручно, тому що якщо є зайвий жир на животі, то, блін, ну дихати нічим реально. Не можеш сісти нормально. тисяча двісті дев'яносто дев'ять і недорогі, але дуже якісні.